Зараз я долучаю до розмови Сергія Згурця, директора агенції Defense Express, ведучого рубрики «Воєнні підсумки дня». Сергію, вітаю.
Вітаю тебе, Василь, вітаю наших глядачів.
Я поставлю таке запитання. Сьогодні заступник голови ГУР Міноборони сказав, пан Скібіцький, сказав про те, що Україна, не Україна, а Росія зараз виробляє менше ракет. Про це свідчить те, що вони не запускають вже оці от сотню ракет, як раніше, а вони обмежуються десятком або двома десятками. А на твою думку, про що це свідчить?
Ну так, дійсно, кількість ракет у пусках зменшилася, але обсяги запасів зростають, про що сказав Скібіцький. Він говорить про те, що зараз у росіян там 585 оцих далекобійних ракет, тобто з початку року кількість ракет запасів у ворога зросла десь на 200 одиниць. Тобто ми можемо говорити про те, що, напевно, ворог готується якраз до осені, зими, аби здійснювати удари по нашій енергетичній інфраструктурі. А я сподіваюся, що наша протиповітряна оборона, власне, справиться з цією загрозою, враховуючи збільшення комплексів ППО і збільшення потужності тих зразків ЗРК, які ми маємо в нашому арсеналі. А далі у воєнній рубриці ми будемо говорити про те, що відбувається якраз поблизу Роботиного, що таке лінія Суровікіна, і про динаміку на лінії фронту на Куп'янському і Бахмутському напрямках, а також про нову зброю для української армії. Про це за мить. Сьогодні в Міністерстві оборони нарешті повідомили про звільнення населеного пункту Роботине, що на Південному фронті, Запорізькому фронті, і додали, що наші війська зараз рухаються в напрямку Новопрокопівки та Очеретуватого. Також зараз йдеться про те, що на окремих ділянках Збройні сили подолали передову лінію оборони чи полосу забезпечення і вийшли до другої чи основної лінії оборони, відомої як ота лінія Суровікіна з отими бетонними пірамідками. Вона починається за Новопрокопівкою, вигинається і йде безпосередньо перед Вербовим. Голова Об'єднаного комітету начальників штабів США генерал Марк Міллі ще 2 дні тому сказав, що пройдена перша складна лінія і що сили оборони ще мають велику бойову міць, хоча швидкість атак була повільнішою, аніж він розраховував, але він також визнає, що війна на папері відрізняється від війни в реальності, і це, власне, правда. Можна припустити, що Збройні сили будуть продовжувати наступальні дії в бік населеного пункту Токмак. Це такий логістичний хаб, який використовує ворог для забезпечення свого окупаційного угрупування на півдні. При цьому від Роботиного до Токмака близько 19 кілометрів. Хоча можлива активізація і на інших напрямках Південного фронту для розхитування сил ворога. При цьому відзначу, що в публічному просторі вже лунали оцінки з посиланням на Американський інститут вивчення війни, що після прориву оборони біля Роботиного рух вперед для Збройних сил стане простішим. Але навряд чи для таких висновків є підстави з урахуванням того, що наші війська мають пройти таку лінію найбільш складних укріплень рашистів, тобто ту саму лінію Суровікіна, але нагадаю, що захищаються не окопи, не пірамідки, і все буде залежати від того, скільки сил ворог кине на утримання цієї лінії і як довго вони зможуть оборонятися, утриматися під вогнем нашої артилерії, і ці чинники поки що прорахувати важко. При цьому зараз ситуація на всіх ділянках фронту, там на півночі, на сході і на півдні, вона є взаємопов'язаною, бо активність на одному напрямку має на меті або скувати значні сили тут і зараз, або домогтися перекидання резервів противника і, відповідно, послабити інші напрямки. Тож вже були повідомлення, що ворог у пожежному порядку перекидає на південь для оборони лінії фронту під Роботиним оці якраз частини 76-ї десантно-штурмової дивізії з під Кремінної, і що, власне, свідчить про суттєву напругу ворога на півдні. Але ворог все одно намагається і продовжувати атаки від Куп'янська до Кремінної, змінюючи точки докладання зусиль. Тож зараз кожна ділянка фронту залишається вкрай напруженою і йде така тонка гра, хто почне першим використовувати і вичерпувати резерви, і хто зробить ту чи іншу помилку при врахуванні багатьох взаємопов'язаних факторів. А про інші деталі зараз на лінії фронту ми поговоримо з командиром роти ударних безпілотників «Ахіллес» 92-ї окремої штурмової бригади Юрієм Федоренко. Пане Юрію, вітаю вас, радий бачити і чути.
Слава Україні!
Героям слава! Не знаю, чи ви встигаєте дивитися на різні там закордонні повідомлення, як вони описують ситуацію на лінії фронту, але сьогодні була публікація в New York Times, чи вчора точніше, де знову згадувалось про те, що американці там чи посадові особи радять українській стороні менше там зважати на ситуацію на Куп'янському напрямку, не перекидати туди резерви, а сконцентровувати сили для дій на Південному фронті. Звісно, що важко коментувати там закордонну пресу, і тому, скоріше, я певен, що ні там журналісти New York Times, ні там політики чітко не знають те, що відбувається на лінії фронту, в порівнянні з тим, що знаєте ви, знає наше командування. То хотілося б від вас почути, що саме зараз відбувається якраз на двох ділянках фронту, де діє ваша штурмова бригада, якраз Куп'янськ, Сватове, Кремінна і ситуація навколо Бахмута. Яка там динаміка за останні пару днів?
Безумовно, ми щиро дякуємо нашим міжнародним партнерам за всебічну військову підтримку, допомогу, за ті кількість боєприпасів, які вони передають, за вогневі засоби, але об'єктивно для того, щоб контрнаступальна операція рухалась більш швидше, на що періодично є публікації в пресі, треба зважати на запит Сил оборони, що необхідно для того, щоб посилити наші позиції з точки зору вогневого впливу на противника та убезпечення нашого особового складу під час вчинення ударно-штурмових дій. Дуже добре, що частину цих запитів все-таки чують і задовольняють. Що стосується того, як краще воювати, Україна показала неймовірний просто результат по збереженню територіальної цілісності і незалежності. Коли всі статути як Збройних сил України, так і стандартні ведення війни згідно натівських настанов казали про те, що противника набагато більше в рази, що сили на оборону вони достатньо невисокі, сили оборони свого часу доказали, що можемо робити більше, наполегливіше, ніж прописано в будь-яких настановах. Тому зараз ряд рекомендацій, вони переписуються не тільки в статутах Сил оборони, а й додатково в правила ведення війни країн НАТО. Те, що відбувається зараз на полі бою в Україні, воно враховується нашими міжнародними партнерами в тому числі. Що стосується безпосередньо напрямку, звісно, противник на Куп'янському напрямку продовжує щупати лінію фронту і періодично вчиняє то там, то там штурмові дії. Але водночас з тим сили оборони, всі бригади, які знаходяться на цьому відтинку, працюють, за моїм переконанням, як єдиний злагоджений механізм, тому що інколи таке буває, що розвідку здійснює одна бригада, підтримує артилерію інша бригада, і ми вражаємо засобами, до прикладу, нічних бомберів. Це ми вже відносимося до третьої бригади, але незважаючи на те, це надійна комунікація, яка дозволяє бачити ворога, наносити превентивне враження і знищувати його безпосередньо за рахунок ударного вже безпілотного засобу. Тому, за моїм переконанням, на поточний момент противника немає перспективи перехватити ініціативу чи мати якісь тактичні здобутки. Що стосується Бахмутського напрямку, активні бойові дії продовжуються. На деяких відтинках противник намагається вчиняти зворотні ударно-штурмові дії, але успіху немає. Переважно такі дії для противника закінчуються значною кількістю втрати як особового складу, так і техніку, яка їх періодично прикриває під час вчинення ударно-штурмових дій. На інших відтинках фронту сили оборони продовжують ударно-штурмові дії і закріплюються максимально, настільки то є можливо, вже на нових визначених позиціях. Дійсно, на цьому відтинку, на Бахмутському, надзвичайно висока концентрація артилерійських засобів.
Противник накопичив величезну кількість гармат, поки що боєприпасів до них вистачає, але щоденно є, як за рахунок діяльності нашого підрозділу, враження безпосередньо ворожих гармат. Інколи це пошкодження, але часто буває так, що повністю знищуємо. Так і додатково інші організми достатньо потужно відпрацьовують як броньовану техніку, яка підвозить особовий склад, так і логістичні шляхи, так і артилерійські засоби. Тому в динаміці перевага зараз ініціатива знаходиться повною мірою на боці сил оборони. Але тут варто зауважити, що це титанічна робота, яка повною мірою стає можливою за повної підтримки української нації.
Пане Юрію, буквально 2 тижні тому ваш підрозділ під Новоселівським знищив, здається, 6 танків. І чи далі ворог використовує бронетехніку в своїх штурмових групах, чи вже перейшов на варіант дії лише спішеними підрозділами?
Ну, заради правди, загалом було знищено 6 танків, наш підрозділ спрацював по 3. І також додатково було знищено 2 гармати 2С-19 саме на цьому відтинку, які достатньо сильно дошкуляли нашим піхотним підрозділам. Противник не застосовує зараз переважно так зухвало свою броньовану техніку, тому що все, що заскакує в оперативний простір або в сіру зону близько до нашої позиції, воно відразу палиться. Або за рахунок безпілотних ударних авіаційних комплексів, або за рахунок протитанкових засобів. Але це така, як я попередньо сказав, потужна злагоджена робота. Що стосується застосування артилерійських засобів і в цілому броньованої техніки танчиків закритих позицій, так, противник намагається відпрацьовувати, але отримує таку достатньо потужну відповідь на заборонення по вчиненню дій. Що мається на увазі? Якщо не вдалося знищити ворожий танчик, тому що не кожна FPV його може пробити, як мінімум наноситься враження, після чого танк перестає вести вогневий вплив по наших позиціях і змушений шукати собі інше місце. Тому робота продовжується.
Пане Юрію, буквально, здається, позавчора з'явилося відео від вашої роти, де було показано, як використовувати суббоєприпаси з артснаряду для спорядження ударних дронів. Це відео таке було достатньо несподіване. Зараз ми попросимо наших режисерів показати, тому що є певні ризики, да, умовно кажучи, коли розрізаються снаряди, достаються суббоєприпаси. От як, чи означає це, що зараз кожна рота ударних дронів стає таким лабораторію для оптимального оснащення, чи є якісь речі, які потребують таких більш безпечних рішень для того, аби споряджувати дрони? Ваші оцінки?
Це відео не мало потрапити до соціальних мереж, це методичка для застосування в вузькому колі. Хто його оприлюднив, залишається до сих пір особисто для мене загадкою. Я вважаю, що такі відео не мають потрапляти до широкого загалу.
Що стосується в цілому застосування боєприпасів, боєприпас є достатньо ефективний для артилерійських засобів. Наголошую на тому, що він застосовується виключно по тих місцях, де не може бути цивільного населення, це посадки, лісопосадки і відкриті типи місцевості. Боєприпас є достатньо потужною пробиваючою дії і, звісно, в зв'язку з легкою вагою і потужною силою може ефективно застосувати за рахунок коптерів цивільного призначення «Мавіків третіх». Але варто зауважити, що конкретно цей снаряд, який ви бачите на відео, не був придатний для застосування артилерійськими засобами в міру певних обставин. Тому все, що не може напряму застосуватися артилерією для того, для чого є призначене, в рамках розумного і безпечного, з дотриманням мір безпеки, переробляється для максимального враження ворога. Не пропадає буквально нічого. Перед тим, як працювати з будь-яким боєприпасом тої чи іншої дії, спочатку відбувається робота з технічною документацією для того, щоб зрозуміти будову і застосувати його, приготувати, застосувати проти ворога його максимально безпечно для особового складу.
Пане Юрію, от з трьох категорій дронів, які ви використовуєте, там багаторазові дрони, дрони камікадзе, нічні бомбери, як ви кажете, яка кількість на сьогодні потребує найбільшого збільшення з точки зору потреби на полі бою, ну і, власне, з точки зору потреби, так?
З точки зору потреби, БПЛА – це видаткові матеріали, які втрачаються, неодноразово вже про це казав, я наголошую, в результаті впливу вогневого противника, в результаті несприятливих погодних умов, РЕБ засобів противника, радіоелектронної боротьби, так? Тому їх потрібно весь час мати в кількості. Якщо ми кажемо про коптери цивільного призначення, для фронту потребують великій кількості Mavic 3, Mavic 3T. Mavic 3 – це той, який дозволяє бачити передню лінію в денний час, Mavic 3T, який дозволяє бачити передню лінію, бачити ворога, виявляти його в нічний час. Також це засоби розвідувального типу дії, маркування не буду казати, але це крила, як ті, які виготовлюються як всередині нашої держави, так і надаються нашими міжнародними партнерами, які дозволяють вже дивитися всередину оперативного простору противнику і впроваджувати ефективну контрбатарейну боротьбу і вражати за рахунок FPV-дронів, в тому числі артилерійські засоби, на значних відстанях від лінії зіткнення в глибину оперативного простору противника. Що стосується FPV-дронів, для ефективної роботи одного розрахунку в світловий день за сприятливих умов, такі як є зараз, треба не менше 15 в день. Один вартує орієнтовно $500, я кажу середню зараз ціну, але водночас з тим така кількість коптерів з 15 точно в ціль долетять 9, з 9 цілей, які уражено, буде знищено умовно 3-4, але кожна знищена гармата, вона вартує в десятки разів більше, ніж ці 15 коптерів, про які йде мова. Тому FPV потрібно в кількості. Чим більше FPV-коптерів, тим більше враження ворога. Ну і відповідно, що стосується нічних бомберів, як противник називає Баба Яга, це теж видатковий матеріал, якого потрібно мати в кількості. Тому чим більше засобів БПЛА в військах, тим краще ми можемо бачити ворога, чим краще ми бачимо ворога, тим більш ефективніше і з хірургічною точністю ми його можемо ліквідувати та знищувати.
Пане Юрію, дуже дякую за ваше включення, за ваші фахові коментарі, за вашу службу. І нашим глядачам нагадаю, що в ефірі каналу «Еспресо» був Юрій Федоренко, це командир роти ударних безпілотних авіаційних комплексів 93-ї штурмової бригади. Потреба в дронах – це одна з нагальних потреб для української армії, але не єдина, тому що нам потрібні боєприпаси, артилерія, засоби РЕБ, бронетехніка. І ці зразки треба не лише закуповувати за кордоном, але й виготовляти і всередині країни на наших оборонних підприємствах. Учора президент України анонсував проведення в Україні у жовтні цього року форуму в напрямку Мілітарі-Тех, які мають відвідати представники закордонних компаній. І не виключно, що під час цього форуму може бути підписана низка контрактів і напрацьована низка напрямків взаємодії з закордонними підприємствами. І зараз до нас долучається Павло Верхняцький, це директор та керуючий партнер української компанії «Коса», член міжнародної робочої групи з питань російських санкцій. Пане Павле, вітаю вас.
Вітаю, Сергій.
От ваша компанія є партнером низки закордонних оборонно-промислових компаній, які хочуть розвивати взаємодію з Україною. Але ви знаєте те тло, на якому відбуваються перемовини з українською стороною. Хотів би запитати, що найбільше лякає наших закордонних партнерів? Безпека, прогнозованість прибутків чи непрогнозованість прибутків, чи корупція? Які виклики зараз вони насамперед вбачають в Україні?
Викликів наразі досить багато, проте оборонні компанії – це ті бізнеси, які, в принципі, звикли працювати в умовах невизначеності, хоча, звичайно, що гіганти індустрії, вони зазвичай орієнтуються на свого основного клієнта. А якщо це американські компанії, то це американський уряд і Міністерство оборони Сполучених Штатів. Якщо це європейські компанії, відповідно, це європейські замовники і їх, скажімо, зовнішні ринки вже такі традиційні: Близький Схід, Південна Азія, в деяких випадках Латинська Америка. Тому сьогодні, що може і що турбує іноземні компанії, це в першу чергу, ну, скажімо, така невизначеність, да, щодо того, що їх очікує тут з позиції потенційного держоборонзамовлення, бо просто виробляти заради того, щоб виробляти, ніхто не зацікавлений, всі зацікавлені в тому, щоб це збувати або всередині України, або шукати зовнішні ринки разом з українськими партнерами, але знову ж таки будемо реалістами, в першу чергу Якщо вже влаштовувати виробництво в нашій країні, то, звичайно, з орієнтацією на внутрішній ринок в першу чергу. Друге, це трансфер технологій, і я не думаю, що варто очікувати якихось проєктів на, ну, що стосуватимуться супер сучасних озброєнь чи систем озброєнь, а скоріш більш традиційних, хоча й дуже потрібних для України, принаймні на тому етапі, поки в нас ще і законодавчо буде цей процес налагоджуватись і операційно. По-третє, це складова людського капіталу і, ну, по суті, робочої сили, якщо говорити простою мовою. Тобто на сьогоднішній день ще не зрозуміло, чи в нас достатньо буде робочої сили, підготовленої, кваліфікованої для того, щоб обслуговувати і працювати на великих масштабних підприємствах, де вироблятиметься складна зброя. Я зараз не кажу про підприємства з ремонту чи там систем модернізації, але саме виробництва з нового або компонентів, або узлів, або техніки під ключ. Я б сказав, це такі основні моменти. Я вже не кажу про візію, скажімо, я би з того, що я бачу з іноземних компаній, вони не дуже розуміють наше деталізоване бачення майбутньої співпраці, стратегічного бачення. Тобто, я думаю, що це варто їм теж, можливо, більш деталізовано доносити, окрім завірень в тому, що ми будемо їх очікувати і підтримувати. Їх цікавить, як саме і ну, які складові цієї підтримки можуть бути. Як я раніше вже казав, бо конкуренція за іноземного виробника, особливо коли ми говоримо про масштабних гравців, вона досить висока.
Ну, тут така тоді дивна ситуація, тому що зараз у нас, умовно кажучи, от візьмемо бронетехніку. У нас є три компанії, які вже пропонують або планують відкривати заводи в Україні. Є Rheinmetall, є шведська компанія, яка там обіцяє виготовляти CV-90, є фінська компанія Patria. І тоді виникає, що, ймовірно, ці закордонні виробники скоріше намагаються контролювати ринок України, а про прибутки думають в подальшому. Чому така, ну, надмірна кількість пропозицій в одному секторі?
Ну, ви як спеціаліст, експерт в цій галузі, звичайно, помітили стратегію певних гравців, і вона так заключається, як ми бачимо, в тому, щоб застовбити потенційний ринок. Бо ті гравці, яких ви зараз назвали, вони теж розуміють, що їм потрібні нові ринки. Бо якщо ми говоримо про великі американські компанії, в них, в принципі, все більш-менш добре, у них дуже потужний внутрішній замовник, Сполучені Штати, і вони не так сильно турбуються про нові можливості, особливо ті, які пов'язані з великим ризиком. Тому компанії менші, але все ж таки цікаві, потужні, з дуже цікавою технікою, потрібною Україні, вони обирають, як видно, стратегію саме застовбити ринок, зайти першими, бо хто перший зайде, чия платформа перша опиниться в Україні з точки зору її виробництва, ті, в принципі, будуть, на тих і буде орієнтація в майбутньому вже в питаннях оборонзамовлення і так далі. Я думаю, там компанії теж все правильно рахують, скажімо так, і розуміють, що, можливо, їм не потрібно продати там 2000 БМП одній країні, а буде достатньо, там, скажімо, локалізувати це виробництво на там певну кількість, якої можна буде докомплектувати Збройні сили України і потенційно виробляти щось по ліцензії для третіх країн. Тому це теж стратегія, і мені вона подобається.
Пане Павле, дуже дякую за включення, за ваші фахові коментарі. І нашим глядачам нагадаю, що в ефірі каналу «Еспресо» був Павло Верхнянський, це директор та керуючий партнер компанії «Коса». Ось таким були головні підсумки цієї доби, а більше міжнародних та економічних новин далі у великому ефірі Василя Зими.